Привіт, малята, я Сашко. Я дуже полюбляю мандрувати. Сьогодні я хотів би познайомити вас з морськими мешканцями. Це дельфін, а це касатка. Касатка – це дуже велика риба-хижак. Дельфіни – це риби, які менше за касатку. Дельфін і касатка харчуються рибками. А ще у морі є зірочки. Вони харчуються коралами, мають багато рук. А це акула. Вона риба-хижак. В неї є дуже гострі зуби. Харчується акула маленькими рибками, а це риба-клоун. Її впізнають за яскравою окраскою. Вона харчується водоростями. В морі ще багато різних риб, а ще багато рослин. Але мені вже час повертатися додому. На згадку про подорож я купив золоту рибку. Вона буде жити у мене в акваріумі.
Ось так золоті рибки живуть в акваріумі. Я пропоную виліпити золоту рибку із пластиліну. Для роботи нам потрібна дощечка для пластиліну, папір синього кольору, кольоровий пластилін і серветки. Починаємо нашу роботу з коричневого пластиліну і білого. Вони нам потрібні для камінців, які ми будемо викладати на дно нашого акваріуму. Відчіпуємо маленькі шматочки білого пластиліну і шматочки коричневого пластиліну. Тепер в долоньках прокочуємо і робимо кружечки. Ось такі гарненькі кружечки у нас виходять. Вони можуть бути різними за розміром, менші, більші камінці. Вони можуть бути неоднакові. Тепер ми прикладаємо кружечки, міцно стискуючи пальчиком внизу паперу. Чергуємо за бажанням. Білий, коричневий, білий. Камінці у нас різні.
Добавляємо до кінця наші камінці, прикладаючи за бажанням. Далі ми працюємо із зеленим пластиліном. Відчіпуємо шматочок, розкочуємо на дошці. Розкочуючи пластилін, робимо тоненьку смужечку. Одна смужечка вже готова. Відриваємо від пластиліну інший шматочок і теж його розкочуємо, робимо смужечку. Так, у нас з'явилося дві смужечки, які ми перериваємо навпіл і приклеюємо ось таким чином до нашого синього папіру. Це наші водорості. Так, тепер будемо. Для коралів ми обрали червоний колір пластиліну. Також розкочуємо дві смужечки тоненькі. Розминаємо пластилін і прокочуємо його по дошці. З'явилося дві смужечки червоного кольору, ми також їх розриваємо на дві частинки, одну і другу. Прикладаємо наші смужечки на синій папір з іншого боку від водоростей. Акваріум майже закінчено. З жовтого пластиліну ми будемо робити рибку. Одну частинку беремо велику і три маленьких. Починаємо працювати з великим шматочком. Розкочуємо і робимо кульку. Далі приплюскуємо нашу кульку на дошці і робимо овал. Та прикладаємо наш овал до синього папіру. Тепер робимо хвостик. Кружечок навпіл роз'єднали і приплюснули його. Прикладаємо хвостик до овалу. Далі розкочуємо пластилін і робимо плавнички.
Щоб у рибки нашої з'явилися оченята, ми відчіпуємо коричневого кольору пластиліна шматочок і прикладаємо до нашої рибки. Ось така золота рибка у нас вийшла.